Томмі! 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 Той сталкер повернувся!
Що таке?
Той сталкер далі переслідує хлопців.
Ти його не вбив, блядь, а тепер він повернувся!
Так, і річ у тім.
Річ у тім, що нам потрібен надійний шофер, бо той дятел нам погрожує.
Татко, я обісрався, так, ми всі усралися, шефе.
Добре, заспокойтесь, я все зроблю. Зазвичай я не був би шофером для купки шотландських бісексуалів. Але вам пощастило. Я зроблю виняток.
Нарешті час набухатися, але доздали їхати то хвилин 5, тому бухаємо швидко.
Гей, Томмі, перемкни радіо.
Мені треба головою хитати, інакше мозок не варить. О, поглянь сюди. Томі, постав оцю касету.
Лавфіст, ваш час забруднення радіо сплив. Я хотів з вами дружити, але доведеться вас убити. Будете їхати повільно, і лімузин вибухне. Разом з вашими великими волохатими дупами.
Томмі, шефе, врятуй групу!
Як ви мене заїбали.
Добре, добре, заїбали, ти тільки газуй.
Треба знайти ту бомбу.
Можна просто ніколи не зупинятися.
Можна, бухла у нас вистачить. А може бомба у двигуні. Треба зупинитися і посукати. Ми всі здохнемо. Час бухати.
Ставай у чергу, чуваче.
У бухлі бомби немає. Посунься, бляха.
Гей, з цієї пляшки якісь дроти стирчать.
Та це не горілка, а вибухогон. І він вибухне. Матінко.
Матінко.
А мені казали, що бухло мене погубить.
Чекай.
Я таке по ТВ бачив. Треба витягнути один з дротів.
Але який?
Та я поняття, блядь, не маю.
Віллі, ти ж що думаєш? Думаю, що у пеклі теж буду басистом.
Томмі, ти тільки не зупиняйся.
Хто-небудь, зробіть щось.
О, як дотепно, зробіть щось. І ти типу мужик. Та я баб мужніших бачив.
Ну добре, мужлане, давай, рятуй нас.
Слухай, я музикант, а не йобаний сапер.
Хай Віллі висмокче весь вибухогон.
Ні-ні, висмоктування то твій коник. Гей, тієї ночі я ніхуя не тямив, ти знаєш.
Дайте Віллі соломинку.
Соломинку, ми ж у лімузині Варфіст. Так, де мені взяти блядську соломинку?
Томмі, який дріт витягати?
Зелений.
Нема зеленого, чи оце зелений?
Та вони всі зелені. Чи ні, хуй знає.
О, ні, ми всі помремо. Тут одна зелень.
Треба було кинути вас нахуй, доки я мав таку можливість.
Шукач слави. Капіталіст.
Та я вас роками на собі витягував.
Стулись, підаре.
Дівчинка з циклиба.
Так, стулись і тягни той дріт.
Який?
Оцей.
Ні.
Добре. Все гаразд. Ми не вибухаємо.
Томі, чудова робота. Рок-н-рол, чуваче.
На нас там уже зачекалися.
Влаштуємо хаос, помацаємо дівчаток.
Лафіс! Лафіс!
Гей, там у пляшці щось лишилося.
Дженсен ставить касету, тому <laughs> послухаєш наш храм року. Відчуєш кураж, лафікс. Та кому ти брешеш, чуваче? Це якийсь сарай і магнітофон за 5 баксів.
Але для діток це храм, а ми для них монахи.
Ага, якщо діткам подобаються глухі монахи без слуху, хто ж їм док, бляха, плівку знову зазувало. Так ми ніколи не зіграємо. О, курва, зараз просрусь. У нас тут проблемки. Гаразд, Томі, ще раз дякуємо. Файна робота, але бувай, бувай.